Плани мирної угоди. По територіям. Це найскладніший пункт, бо планується, щоб РФ вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області, повністю вийшла. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська областях от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається. США пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Підписання цього миру також майже неминуче. Все до цього йде. Потихеньку, крок за кроком. Далі, річка, наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією, тобто не контролюватиметься тепер Рашкою. Але от є такий пункт. Ну і от останній пункт: після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Без певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати мирну угоду. От маніпулятивно трошки, але без шансів. Зрозуміло, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу, це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейського рівня за допомогою соцмереж, в ТГК в шапці. Переходьте, клікайте.